Ти помічала, що іноді енергії багато, а результату немає? Здається, ти рухаєшся, стараєшся, щось робиш, а до вечора всередині порожньо. Не в тілі, не в емоціях, а глибше. Там, де живе сенс. І найобразливіше, навіть не розумієш, куди все поділося. І тут важливо не звинуватити себе, не сказати «я знову не змогла», а запитати, куди я спрямувала свою енергію сьогодні? Справа не в тому, що в тебе мало сили, а в тому, як і куди ти її витрачаєш. Іноді ми розсипаємо свою енергію по краплині, на дрібниці, перевірки, контроль, внутрішню критику, а потім дивуємося, чому не лишилося на головне. Спробуй подивитися чесно. Що сьогодні забрало в мене найбільше енергії? Чи мало це стосунок до моїх справжніх бажань? Чи я знову жила на автоматі, не перевіряючи, чи це моє? Бо твоя енергія як ріка, її багато, вона потужна, але без русла вона розтікається і втрачає силу. Що для тебе сьогодні є тим руслом? Ціль, яка надихає, тіло, яке ти відчуваєш, людина, яка дає опору, мить, у якій ти присутня. Запиши собі, що дає мені напрямок, що дає опору, що виснажує і забирає силу. Твоя енергія цінна. Ти не зобов'язана роздавати її на все. Навчися спрямовувати її на важливе, з ясністю і довірою.